Крім намагання, скажімо, оцінити реальність на рівні міжнародному, чи взагалі там відчувають цю реальність, треба також говорити і про нашу готовність. І я тут хотів би послатися на ваш професійний досвід. От ми чуємо це пояснення, ці тлумачення, що, значить, розгортаються спеціальні штаби, відстань 200 кілометрів, ми це все озвучували в ефірі, і там будуть ДСНС, там буде поліція, там будуть інші органи. Що так направду ці люди повинні робити, аби уникнути цієї загрози або пом'якшити наслідки?
Ну, по-перше, я би радив притримуватися інструкції, саме повідомлень від тих інституцій, на які покладені такі обов'язки, Міністерства охорони здоров'я, МЧС, а також тих, скажімо так, осіб, державних службовців, на яких покладені саме обов'язки сповіщати про дії, про порядок дій, про характер і так далі. Я на себе не буду брати таку відповідальність. Я скажу чесно, я нічого не розумію в ядерному синтезі. Але я можу сказати, що підготовка саме до таких заходів, вона дуже дійсно потрібна. Загроза є, вона дійсно реальна. І ця загроза має певні риси і мотивацію. От в мене, наприклад, сьогодні мої друзі, просто звичайні люди, цивільні, які спитали, от так само, як ви питаєте, тому що вони стурбовані, ця новина зараз шириться інформаційно, і мене питають: окей, а що робити нам, як, чи дійсно це реально, наскільки це реально і так далі. От в мене є особисто досвід аналітичний, який мені вказує на те, що Російська Федерація здатна, коли її прижмуть вже в куток, давайте скажемо так, на сленгі, да, коли вони будуть притиснуті в такі умови, де їм нічого буде втрачати, коли перед Путіним буде вибір стояти, чи поставити своє населення під загрозу від радіації, аби тільки не здати позиції свої політичні, я впевнений, що він, скоріш за все, вибере варіант, який вигідний йому, тому що програш в Україні для нього буде означати великі проблеми в його політичному майбутньому житті. Отже, що ми можемо зробити сьогодні? Це перше, це не піддаватись паніки і не думати, що щось буде гірше чи щось буде погано. Чому я кажу, що малоймовірний такий варіант? Тому що є певні важелі міжнародні, які стримують Путіна це зробити. Тому що більшість людей впевнені в тому, що Путін, якщо би міг, то він би застосував тактичну ядерну зброю після того, коли вимушений був відійти від Києва, коли операція по захопленню Києва була провалена. Для нього це нічого суттєво, знаєте, не коштує просто взяти і застосувати цю ядерну зброю. Але є певні важелі, і в цьому не зацікавлені більшість світових країн, і в тому числі Китай.
що є певним головним фактором стримування Російської Федерації, а точніше Путіна, давайте назвемо так, від того, щоб застосувати якісь певні отакі кроки або підрив Запорізької атомної електростанції, або застосування ядерної зброї. Тому що перед світом сьогодні стоять виклики набагато масштабніші, набагато, скажімо так, сильніші, ніж просто війна Росії проти України. Хоча і навіть Росія, коли напала на Україну, це зсунуло певні такі тектонічні політичні відносини між великими країнами. Ми бачимо, що вже ці зміни почалися, і це також загрожує світовій безпеці. Тому НАТО, тому Альянс, на якого покладені деякі обов'язки по тому, щоб втримувати баланс в цьому світі, щоб цей світ не з'їхав з глузду і не нашкодив сам собі, тому вони вимушені в це втрутитися. І якщо Путін застосує цю зброю, сюди втрутиться і Китай також, тому що, я кажу, є певні виклики більш грандіозні, які стоять перед людством, і всі країни в цьому якраз питанні, в цих питаннях з безпеки самої цивілізації нашої людської, нашої планети, отут поєднані. Єдина така країна, яка сходить з розуму, це Російська Федерація.